Навколішки зустрічали воїна в Рожищі. Додому на щиті повернувся захисник Володимир Ніколайчук. Воїну було 49 років. На війну пішов у перші дні повномасштабної війни. Вдома його чекали мама, брати та сестри, дружина і двоє дітей. Утім, повернувся до рідних Володимир Ніколайчук, на жаль, в домовині. Його серце перестало битися 18 жовтня під час бою біля села Лиман Перший Куп'янського району Харківської області.
Цей герой віддав найдорожче – це своє життя. Важко згадувати цю людину в минулому, бо він показав нам майбутнє. В минулому я його пам'ятаю при будові храму на Вовнянці, допомагав, зробимо, хай на тільки закінчиться, доробимо, переробимо. Оцей його дух завжди вселяв надію на те, що обов'язково все буде добре, і все зробимо, і все встигнемо.
Поховають Володимира Ніколайчука сьогодні, 23 жовтня. Висловлюємо щирі співчуття родині і близьким захисника. Вічна пам'ять герою.